Сьогодні, шістнадцятого травня, в Україні День вишиванки, який започаткували у дві тисячі шостому році. Ініціатори ідеї – тодішні студенти факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького університету Олександр Ткачук та Леся Воронюк. За їхніми словами, навчаючись в Ч Н У, на перерві побачили студента у вишитій сорочці, після чого вирішили запропонувати всім прийти в один день у вишиванках. Спочатку акцію підтримало лише десять студентів, але наступного року до них приєдналися студенти та викладачі інших факультетів. Нині День вишиванки відзначають у понад ста країнах світу. Що це свято означає для чернівчан? Далі у сюжеті.
Я завжди з дитинства носила вишиванку, тому що це вишивала моя бабуся, їй вже шістдесят років, тому на кожне свято, День Незалежності, День вишиванки – це нове свято, День Конституції я завжди одягала українську вишиту сорочку.
Для мене вишиванка – це як символ єдності, це як символ нашої держави. І кожного року вдягаю вишиванку, і навіть не на свято можу вдягнути вишиванку, і зовсім без проблем. Це для мене є нормою.
У Чернівцях з початком повномасштабного вторгнення хвилиною мовчання вшановують пам'ять загиблих захисників та захисниць. Щодня о дев'ятій нуль нуль зупиняється рух транспорту. Звучить гімн України. Небайдужі містяни схиляють свої голови у пам'ять про жертовність воїнів, які боронять Україну. На День вишиванки у Чернівцях на центральній площі на загальнонаціональну хвилину мовчання майже всі прийшли у вишитих сорочках. У День вишиванки на центральній площі у Чернівцях під час загальнонаціональної хвилини мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників і захисниць України. Майже всі прийшли у вишиванках.
Ми з дитинства звикли до вишиванок. Ну і це таке, ну, гарне свято. Ви сьогодні бачите багато людей у вишиванках. Ну і саме ну, ну, сьогодні, в цей складний період, це важливо підкреслити, що ми є українці, ми є великою культурною нацією.
Вшанували пам'ять військових представники міської та обласної влади, громадських організацій, правоохоронці, військовослужбовці, волонтери та чернівчани.
На сьогоднішній день ми маємо таке різноманіття вишиванок, яке ну просто не порівняти, напевно, ні з чим. І ми бачимо, що всіма вишитими барвами у цей день пестрить і Європа, і за кордон, Америка. Всі-всі-всі українці, котрі відчувають свою ідентичність, там відчувають свій зв'язок з рідною країною. Я думаю, що там сьогодні всі кольори нашої вишиванки.
Не тільки в цей день треба одягати вишиванку, і не тільки треба носити її на тілі, вона має бути в нашій душі, в нашому серці, тому що е, якщо ми єднаємося довкола того, що визначає нас як націю, значить ми є нація і ми є народ, який е, відстоїть свою державу.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан. Новини C чотири.